Я вас вітаю на моєму каналі Простір для в'язання. В сьогоднішньому відео я покажу вам готову роботу, а також покажу пряжу, яку сьогодні забрала з пошти, і фарбники, тому що завтра я почну фарбувати пряжу на замовлення. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, а також підписуйтеся на мій канал і натискайте на дзвіночок. Я почну з готової роботи. Це топ, який в'язала для себе на розмір 46-48, в техніці реглан погон спицями зверху вниз. Повністю виріб готовий, я задоволена, мені подобається поєднання кольорів бежевого та чорного, гарно виглядає, лаконічно. Передня частина – це лицьові петлі, а ось спинка йде з сюрпризом. Пам'ятаєте, я вам говорила в відео, що як буде виглядати спинка, ми дізнаємося, я і ви, вже коли практично повністю топ буде зв'язаний. Все так є, тому по порядку. В'язала із пряжі YarnArt Elegance, основний колір це чорний, він йде під номером 104. Артикул має 88% бавовни, 12% люрексу. Моток має вагу 50 грамів, 130 метрів. Спиці підійдуть номер 4, як для мене, тому що топ саме зв'язаний спицями номер 4. Бежевий колір йде під номером 120. Має золотистий люрекс. І показую вам спинку. Ось так вона виглядає, але краще ви її можете розгледіти, коли я зроблю ось так. Бачите? Спинка зв'язана в сіточку. Якщо ви вже раніше спостерігали за цим процесом, то ви бачили, що спинку я також в'язала лицьовими петлями, але спочатку я зробила накиди. І потім, коли вже дов'язала до резинки, ці накиди, тобто ряд з накидами, я просто розпустила. Було дуже хвилююче, тому що я боялася розпустити не той ряд, і потім прийшлося би його гачком підіймати, тобто пров'язувати кожен розпуск. А це робота не з легких, тому добре, що в мене все вийшло і я просто задоволена.
Ось така цікава спинка виходить. Якщо ви помітили, то спинка, задня частина в мене виходить по довжині більшою. Це все через візерунок, тобто через розпуски. А так би все було рівненько. Мені в цілому подобається. Коли тільки я розпустила і зв'язала резинку, обв'язала, я спочатку хотіла все ж таки перев'язувати, в'язати окремо резинку по передній частині і потім по задній, але походивши, вигулявши, я зрозуміла, що мене все влаштовує. І давайте я вам по параметрам зроблю таку невеличку екскурсію. Можливо, вам буде корисно, якщо будете в'язати. Перша лінія прибавок в мене виходить 7 см. Друга лінія прибавок, так, зараз, щоб все рівненько було, 22 см. Полуобхват 45 см. І скажу вам довжину виробу по передній частині, тому що задня частина в мене не запланована була більшою, ніж передня. Так що разом з резинкою, давайте так, щоб не перевернуто було. Разом з резинкою виходить 48 сантиметрів. Він такий укорочений, але заправити в джинси можна. Також це показувала в Instagram. Якщо зможу, то покажу вам фотографії, як він на мені виглядає, щоб у вас було загальне враження. Всім задоволена, тому ось вам така ідея для натхнення, можете в'язати, якщо вам подобається. Якщо будете в'язати, то відмічайте мене, можете відмічати, якщо у вас є YouTube канал, відмічайте мій канал, якщо у вас є Instagram-сторінка, можете відмітити мене в Instagram. Посилання на мій аккаунт, на мою сторінку буде в описі під відео. Можете також підписуватися на мій аккаунт, тому що там я часто <laughs> з'являюся, дуже часто, і будемо ще там з вами зустрічатися. Все, думаю, що розповіла, що хотіла. Якщо будуть питання, задавайте.
А також хочу відмітити, що коли я робила перехід на резинку, тобто на наступний колір, я не пров'язувала ще один ряд спочатку лицевими петлями бежевого кольору, а відразу почала в'язати резинку один на один, і виходить такий зубчатий край. Хочу вам показати ще свій процес, який я в'яжу в рамках курсу реглан погон. Вся основна частина вже відв'язана, уроки відзняті, і дівчата можуть в'язати спокійно по урокам. Коли вони зв'яжуть цю частину, то зможуть перейти на кругове в'язання просто без прибавок, без нічого і в'язати по колу. А що, в принципі, я і буду робити. Цей топ в'яжу для Діани, для своєї старшої доньки на вік 13 років. А пряжа також YarnArt Elegance, тільки вже колір іде під номером 119. Я цим літом закупилася <laughs> так дуже добре цим артикулом, і далі ви також все побачите, тому що це не останній YarnArt Elegance в моєму асортименті, і впевнена, що будуть ще процеси в цьому році із цієї пряжі. Вона класна, нічого не косить, все добре. Ось мій росточок зв'язаний, все рівненько, все гарненько, як повинно бути. Зв'язала першу лінію прибавок, другу лінію прибавок, третю і вже перезняла рукави, далі в'яжу просто по колу. Так, хороші мої, перед тим, як перейти до пряжі, хочу вам порекомендувати канал Інни. Я знаю, ви зараз шукаєте канали дівчат з України. Так от, Інна саме з України, і вона не так давно відкрила свій канал. Пройшла мій курс по розвитку YouTube каналу. В неї називається він «Атмосфера в'язання і життя». Канал новенький, молоденький, потребує вашої підтримки, підписок. Для вас вона буде знімати огляди пряжі, процесів, готових робот. Знімати також для вас буде майстер-класи на візерунки, на свої в'язані вироби. Вона чудово в'яже, в неї море ідей, тому я вам дуже рекомендую її канал. Переходьте, дивіться, посилання буде в описі під відео. А тепер перейдемо до моєї покупки пряжі, яку я забрала сьогодні. Дуже задоволена, дуже цьому радію, що <laughs> не полінилася, сходила на пошту. Почну ось з цього артикулу, він всім відомий, тим паче, хто в'яже шкарпетки, це Alize Superwash Comfort Socks. Замовила три моточки в магазині «Нав'яже». Колір 55-й, В 100 грамах 420 метрів. І спиці нам рекомендують від 2 до 4. Забула вам сказати, що 75% це шерсть у нас і 25% поліамід. Це шкарпеткова пряжа, але з неї в'яжуть не тільки шкарпетки, а якісь теплі аксесуари і навіть плечові вироби. Вона приємна, м'якенька, але колючість є. Є таке слово колючість. Трішки колиться, скажу правильніше. Три моточки. Далі, як я вам і сказала, замовила ще YarnArt Elegance. Один моточок я вже показувала, замовила всього два, це чорний колір. Чому замовила? Не для того, щоб в'язати якийсь новий проєкт, тому що розуміємо так, що мені двох моточків буде замало. Це я замовляла, бо думала, що мені не вистачить на мій топ, і щоб не чекати, поки <laughs> дов'яжу останній моточок, я вирішила піти на випередження. Не жалкую, скажімо так, пряжі мені вистачило тієї, що була в наявності, два моточки залишилися. Придумаю, що в'язати, можливо, зв'яжу якийсь полосатий джемпер або топ. Все буде відомо трішки пізніше, коли все-таки в мене буде час і прийде натхнення на те, щоб в'язати полосатий топ. Можливо, на осінь буде джемпер. Ну, подивимося, все ви дізнаєтеся на моєму каналі. Два моточки, колір вам говорила. Моє замовлення основувалось на тому, щоб заказати пряжу для фарбування. І щоб не замовляти лише три моточки Alize Superwash Comfort Socks, я вирішила замовити ще ниточку на наступний мій проєкт, поєднати знову ж таки два кольори. Це YarnArt Elegance неймовірного гарного кольору. Зараз покажу вам ближче, ви все побачите і самі зрозумієте. Дивіться, це як нічне небо. Просто в захваті. Картинка на сайті цієї краси не передавала. Коли я відкрила посилочку, то була дуже задоволена. Знаєте, як буває часто, на картинці гарно, приходить <laughs> в житті не дуже. А тут все навпаки. Так, ось дивіться. Основа іде матова темніша, а люрекс прям в тему виходить і дуже круто все поєднується. 4 моточки замовила, але, напевно, мені прийдеться ще дозамовляти, тому що, як показав останній виріб, останній мій топ, мені потрібно на мій розмір 5 моточків основного кольору. І ще 4 моточки я замовила, ось такий в мене буде колір. Це також YarnArt Elegance, але етикетки чомусь різняться. Можливо, це вже нова етикетка. Коли я замовляла десь 3 роки тому, була саме ця, а це вже новенька виходить. Давайте вам покажу. Колір какао, ну, бежевий какао, кому як здається. І йде під номером 121. Не пам'ятаю, сказала, чи вам цей номер 105, темно-синій, а це 121. Так от, я хочу поєднати ці два кольори, а точніше хотіла. Мені зараз це не подобається на 100%. Так, має бути, може бути, але мені не подобається. Мені здається, що краще підходить ось цей, або з якого я вже в'язала ось так. Ось так, мені здається, що краще. Напишіть, як вам більше подобається. Перший варіант кольором какао. Другий варіант, такий холодний бежевий. Чи третій варіант, який подобається мені. Так буде краще. Знову ж таки, це буде топ для мене, але я ще не знаю, в якій техніці. Чи реглан погон, чи звичайний класичний реглан. Можливо, буде кругла кокетка, а можливо, це буде поєднання круглої кокетки з регланом, як я в'язала раніше. Натхнення в мене є, бажання в'язати також є, а ось підібрати ідеальний варіант – це трішки складніше. Так що буду думати, основний колір буде в мене темно-синій, я так бачу. Я не бачу обробку темним кольором, а основне полотно світлим, мені так не подобається, навпаки, добре буде. Так що буду думати. Звичайно, якщо б я в'язала з бежевого кольору основне полотно, то були б візерунки, однозначно. На темному кольорі, на темно-синьому будуть вони проглядатися добре чи ні, це питання велике. Сітку ще одну в'язати я не хочу, щоб було так добре видно, а якийсь гарний, ніжний зв'язала би залюбки. Можливо, ви мені щось порекомендуєте, буду вам дуже вдячна. І давайте покажу вам фарбники, які я сьогодні також отримала. В цьому магазинчику я вже робила замовлення. Покажу, що по фарбникам. Вони дуже бюджетні, чесно. У мене буде рожевий, світло-жовтий, бірюзовий, Зелений, так, я зелений ще не говорила, смарагдовий, коричневий закінчився, потрібно поповнити запаси, лавандовий не було. До речі, коли я робила замовлення останнє своє, це було зимою або весною, чесно вам точно не скажу, тоді був невеличкий асортимент кольорів, і я вибирала з того, що є. Тобто <laughs> практично все. Цей раз більше набагато варіантів, і я вирішила, хоч і не планую фарбувати в цьому кольорі, але добре, що він буде в мене в наявності. Салатовий, синій також в мене був, я думаю, ще замовлю, темно-жовтий і фуксія. Фуксія в мене була, темно-синій в мене був, коричневий був, смарагдовий також був, зелений в мене був, бірюзовий, напевно, що був, світло-жовтого точно не було. Це я можу сказати. Темно-жовтий теж, напевно, був. Ще забула вам показати, коли я зробила замовлення в магазинчику «Нав'яжем» і отримала від них посилочку, мені було дуже приємно, тому що мені поклали подарунок. Ось цей. <laughs> Коли я дістала, я спочатку не зрозуміла, що як робити. Думаю, можливо, якась нова техніка з'явилася в'язанням спицями. Як ви бачите, спиця лише одна, і тут ось така бусинка в кінці. І якось цікаво мені дуже стало, і щоб, знаєте, інтернет не перелистувати, не шукати інформацію, я вирішила запитати напряму в магазинчика, і мені сказали, що це допоміжна спиця. Думаю, що ж то за допоміжна спиця? Думаю, можливо, коси допомагає в'язати. І я вирішила, можливо, я помиляюсь, якщо що, напишіть в коментарях. Якщо замовляли такі спиці, таку спицю, <laughs> можливо, ви точно знаєте. Це, наприклад, якщо треба, це моя думка, якщо треба поміряти виріб, процес, наприклад, топ, перезнімати петлі. Ця бусинка буде фіксувати їх, вони не будуть злітати, а спиця, щоб було зручно перезнімати. Можливо, є якісь інші варіанти. Так що пишіть, я обов'язково прочитаю і буду знати, що такий подаруночок. Дуже приємно, дуже вдячна. Класно, я <laughs> не очікувала. Так, на цьому у мене все, дорогі мої друзі. Сподіваюся, вам було цікаво зі мною, де мій фокус, прийдеться тримати моточки в кадрі, щоб був фокус. Сподіваюся, вам було цікаво зі мною, що ви додивилися відео до кінця. Буду вдячна за вподобайки. Якщо не підписані, підписуйтесь на мій канал. Будемо в'язати разом. Бажаю вам гарного настрою і бережіть себе.